Вітаю, дорога церква. Вітаю вас словами нашого великого Бога, мир вам. Хоч по п'ятницях не так багато людей, яких хочеться бачити вживу, але слава Богу за тих, хто є тут і хто присутній онлайн. Знаєте, я нещодавно подумав, що є проповідники, які виходять за кафедру і говорять, що їм Бог поклав на серце казати те чи інше слово. Але, як ми знаємо, існує і суб'єктивна думка людини. Особисто я, ну я скажу, що я досить депресивна людина через те, що я хворію на одну хворобу вже більше п'яти років і кажу те, що переживав і переживаю кожного дня у власному житті. Я говорю зараз не про живу істину, ми її так знаємо, яка написана в Священному Писанні, а саме про внутрішній стан людини і її суб'єктивну думку. У кожного проповідника є різні погляди на речі і, що важливо, є різні підходи. Дуже важливо іноді не що ми кажемо, а саме як. І, ну, так як у кожного своє життя, і кожен... Е, у ко... Знаєте, я скажу те, що у кожної людини є своє пекло, яке він проживає кожного дня, і з яким він бореться кожного дня. Але хочеться, аби любов Божа кожного дня наповнювала наші серця незалежно від обставин. Всі ми знаємо, що життя така річ, що ми стикаємося із певними негативними факторами. Перше, я назвав це саме негативне, ми піддаємося випробуванням. Я вважаю, що це перший і основний фактор того, як нам важко йти по земному шляху. Більше того, ми піддаємося несправедливим випробуванням, і через це наше серце наповнюється сумом. Зараз війна, і багато людей піддаються надважким випробуванням, коли помирають рідні. Це, ну, той, хто це пережив, пережив, це дуже важко, тому що людина, яку ти знав буквально вчора, сьогодні її вже немає. Але Біблія, ну, це один із українських перекладів, це із Нагорної проповіді, Матвія п'ятий розділ, написано, що блаженні засмучені, бо вони будуть утішені. Хіба це не так? Це так.
Ми піддаємося жахливим спокусам, саме жахливим спокусам, тому що спокуситися нескладно, а наслідки вони завжди дуже сумні. Спокуса, взагалі, що це таке спокуса? Це випробування нашого тіла на міцність. Спокуса – це не тільки власні бажання, наприклад, у сексуальному плані. Ми можемо спокушатися на словах одне до одного. Я знаю випадки, коли перед тим, як іти в церкву, люди пересварилися один з одним і прийшли на зібрання. Це не спокуса? Це спокуса. Це сильна спокуса, але Господь може визволити від будь-якого гріха. Є лише одне але. В нашому житті, дорогі друзі, є завжди але. Чи дійсно ми слідуємо за Ісусом Христом? Чи дійсно ми виконуємо Його заповіді? Чи дійсно ми, взагалі, чи дійсно ми християни? Чи дійсно ми вчиняємо так, як треба? Зачасту наша гріховна плоть нас перемагає. Це життя. Сьогодні я хочу поговорити у своїй проповіді про нашу віру. Яка є наша віра сьогодні? Знаєте, у нас раз на два тижні проходять домашні групи, їх проводить брат Сергій Волосенко. І на останньому розборі він зауважив, що Господь дав нам незвичний інструмент слідування за ним. Це віра. Це незвичний інструмент, брати та сестри. Бог нам не дав якийсь спеціальний телефон, щоб ми могли у будь-якому випадку, у якійсь проблемі подзвонити і напряму поговорити з ним. А чому так? Бог дав нам віру. Знаєте, дорогі брати та сестри, віра – це непросто. Я людина, яка прийшла зі світу, яка у дві тисячі двадцять першому році прийняла хрещення. Я досить рано, ну, я вважаю, що я рано прийшов до Бога. Люди приходять зачасту в сорок років і п'ятдесят, а хто приходить на літньому етапі свого життя. Коли він зістарився, коли... Я читав колись вислів один, що людина, яка приходить до Бога в старості, вона рятує свою душу, а яка приходить у молодості, вона рятує своє життя. Це амінь. Ми знаємо, що... Ми знаємо, взагалі, ми віримо, що війна ця закінчиться, як приклад. Ми віримо, що війна закінчиться. А чи віримо, що вона закінчиться саме у цьому році, наприклад? Питання складне.
Питання складне, чи закінчиться вона. Взагалі, питання віри дуже складне. Як нам довіряти Богу на всіх етапах нашого життя? Як нам довіряти, коли довкола нас несправедливість, коли нас пригнічують, коли, е, коли нас несправедливо образили чи несправедливо вчинили щодо нас? Але віра – це єдине, що може нас рятувати. Коли людина повірила у Бога, то небеса, вони, як я вже сказав, вони явно не відкриваються. Життя йшло, як і йшло, так і йде. Я колись, коли спілкувався з людиною, яка мене привела до церкви, це сестра Галина Юрівна Єсік, я їй колись казав, що ну, чому так відбувається, що ось вчинилося вбивство, вбили людину, і нічого. Небеса, ну, ворота пекла не відкриваються, ту людину у пекло не кидають. Життя йшло, як іде. Інші люди спілкуються, сміються, пташки співають. Життя йде далі. Наша віра зберігається до самої смерті, а зберегти її дуже складно. Ми можемо відкрити Священне Письмо, яке дуже цікаво описує, що ж таке віра. Я відкрию послання до євреїв, одинадцятий розділ з першого по тринадцятий вірш. Я разом з вами його прочитаю. Євреїв одинадцять з першого вірша. Віра є підставою для надії, те, що переконує про речі, недоступні для споглядання. Нею були засвідчені і стародавні. Вірою розуміємо, що віки були створені Божим Словом, так що з невидимого постало видиме. Вірою Авель приніс Богові кращу, ніж Каїн, жертву, якою засвідчено, що він праведний, бо про його дари засвідчив Бог. Нею він і після смерті промовляє. Вірою Єнох був перенесений, щоб не побачити смерті, і його не знайшли, тому що Бог переніс. Адже перед перенесенням було засвідчено, що він догодив Богові. Без віри неможливо догодити Богові. Тим, яким приходять до Бога, треба вірити, що Він є, і що Він винагороджує тих, які його шукають. Вірою Ной, одержавши об'явлення про те, чого ще не бачив, зі страхом зробив ковчег для спасіння свого дому, чим осудив увесь світ і став спадкоємцем тієї праведності, що походить з віри.
Вірою Авраам, коли був покликаний йти на місце, яке мав одержати в спадок, послухав і пішов, не знаючи, куди йде. Вірою прибув до обіцяної землі, немов до чужої, оселившись у шатрах з Ісаком і Яковом, співпадкоємцями тієї самої обітниці, тому що він очікував міста із підвалинами, творцем і будівничим якого є Бог. Вірою і та сама Сара, будучи неплідною, дістала силу зачати і народила, незважаючи на похилий вік, оскільки вважала вірним того, хто обіцяв. І тому від одного і до того ж змертвілого народилося так багато, наче зірок на небі, наче незліченного піску край моря. Всі вони повмирали у вірі, не одержавши обітниць, але здалека побачили їх і привітали, визнаючи, що вони є чужинцями і приходьками на землі. Амінь. Мені особливий останній вірш, що вони є чужинцями і приходьками на землі. Іноді те, у що ми віримо і хочемо, воно іноді не збувається. І є речі, які ми тільки після смерті, це ж дуже важко, якщо вдуматися, тільки після смерті ми можемо отримувати відповіді на те, що не отримали на землі. Є люди, які втрачали своїх дітей. Чому? Особливо зараз на війні або через якусь хворобу. Чому помирає дитина, а дорослий живе? Чому сини або доньки помирають, а батьки живуть? Це дуже складно. І, як каже Біблія, що без віри неможливо догодити Богові. Це важкі вірші. Як я вже сказав, що віра – це непросто. Ось я, наприклад, вірю, що я зцілюся. Я вже п'ять років хворію на одну хворобу. Я не буду її казати, але вона непроста. Я вірю, я кожного дня молюся про це, але я досі не зцілений. Через цю хворобу я прийшов до Бога. Я вірю, я вірю і надіюся, що Бог мене зцілить. Але цього ще не виповнилося. Як написано в тринадцятому вірші, що всі вони повмирали у вірі, не одержавши обітниць. Можливо, я і не зцілюся, я тільки після смерті дізнаюся чому, але це тільки мої догадки. Ми повинні вірити в те, що Бог нас не залишить. Він не може залишити тих, хто у нього вірить. Прочитавши ці всі слова із Біблії, ми можемо зрозуміти, що віра – це щось особливе у нашому житті. Віра може бути хиткою.
Але це важкий період, коли віра хитка, коли в нас випробування духовні, моральні. Але Писання каже дуже важливі слова у Матвія, двадцять четвертий розділ, тринадцятий вірш. Матвія двадцять чотири, тринадцять. Але той, хто витерпить усе до кінця, врятується. Важко сказати, що усі витерплять до кінця, навіть серед християн. Написано у Писанні, що віра багатьох, ну, любов багатьох, вона охолоне. Це, ну, знаєте, як свідчення того, що випробування ламають людину. Не всі люди сильними доходять до кінця. Але нехай нас Бог благословить завжди слідувати за Ним і вірити, що Він усе влаштує на краще. Амінь. Давайте помолимось.